Будь обережним. Безпека життєдіяльності дитини.
Вітаємо вас, малятка!
Привіт-привіт!
Щоб здоров'я, дітки, мати і уникнути біди, правила безпечної поведінки повинен знати ти.
Малятка, озирніться навколо себе та скажіть, чи всі предмети, які вас оточують, є безпечними? Звичайно, що ні, малятка. Є багато предметів та речей, які можуть зашкодити вашому здоров'ю, якщо їх використовувати неправильно або не за призначенням, або ж без дозволу дорослих.
Малятка, навіть під час ігор потрібно бути дуже обережними і гратися лише дитячими іграшками. Тому зараз, хлопчики і дівчатка, пропоную вам переглянути поради від тітоньки сови про гострі та колючі предмети. Тож дивіться уважно, адже потім вам потрібно буде визначити, які предмети є безпечними, а які небезпечними.
Здрастуйте, дорогі дітлахи!
Привіт, дітвора!
У нас далі знайомство з новими правилами обережності. Зараз піде мова саме про всілякі скапки, гострі предмети і колючі штучки, вірніше, про приховані в них неприємності і небезпеку для малят. Почну, мабуть, з найпростішого. Це ось ніж. Ножі, як правило, гострі, ними можна дуже боляче порізатися. Тримайтеся якнайдалі від ножів і ніколи не грайтеся з ними. Підемо далі. В кожному домі, крім ножів, є ще й виделки. Ними їдять, але ними не граються. До гострих небезпечних предметів належать і ножиці. Якщо вирізаєте з паперу картинки, бережіть свої пальчики, а то можна необережно чикнути і...
І пальчик буде дуже-дуже боліти, ось як у мене.
І які ще гострі та колючі предмети ти знаєш?
В хаті у бабусі та дідуся я бачив сокиру.
Сокирою колють дрова, рубають дерева. Лезо у сокири гостре, ним легко можна порізатися, або можна випадково поцілити по ручці або ніжці. Ой, не дай Боже! А які предмети ще дуже гострі і небезпечні?
Скапки.
Вірно. Потрібно бути обережними з різними трісками, дошками та гілляками. Слід пам'ятати про те, що можна загнати скапку у ручку або ніжку, якщо бігати босоніж. А ще, малята, потрібно обережно поводитися з голками та шпильками. Ними теж можна вколотися і буде дуже боляче. Головне, щоб ви добряче запам'ятали, що скло, осколки і скляні шматочки брати руками не слід. А якщо вже так сталося, що ви порізалися або дуже вкололися, то не бійтеся одразу кликати на допомогу дорослих. Зрозуміло?
Дидактична гра «Скринька безпеки».
Що ж, дітки, я впевнена, що ви всі уважно слухали поради тітоньки сови. Тож давайте спробуємо визначити, які предмети будуть безпечними, а які небезпечними. Ось у мене є два ігрових поля. Червоне означатиме небезпечні предмети, а синеньке безпечні. Спробуємо з'ясувати. Сірники. Небезпечні, погоджуюсь з вами. Книга. Безпечно, молодці. Лялька. Теж безпечно. Термометр. Небезпечний, без дозволу батьків не беремо. Музичні інструменти маракаси. Безпечно. Ніж. Небезпечно. Машинка дитяча. Безпечно. Ліки, таблетки. Небезпечно. Іграшка, пірамідка. Безпечно. Голки. Небезпечно. Рушничок. Звичайно, що безпечно. І ножиці. Небезпечно. Молодці, хлопчики та дівчатка, ми все вірно зробили і впоралися з завданням.
Бережіть себе. До нових зустрічей!